Чи не станеться так, що ви все життя працювали, а будете отримувати копійки на пенсії? З першого липня нам обіцяють нову формулу нарахування виплат. Міністерка соцполітики розповідає про бали та спрощені розрахунки. Що це таке? Поясню без складних термінів, а також чесно розкажу про переваги та недоліки такої системи. Пенсія дві тисячі двадцять п'ять, що на нас чекає? Одразу скажу, пенсійна реформа поки що в прогнозах. Немає конкретної інформації, коли вона буде запроваджена і коли почне працювати. Міністерка соцполітики Оксана Жолнович сподівається, що це станеться з першого липня. Окремі експерти заявляють, що це можливо ближче до кінця року. Тому ми зараз розглядаємо не конкретну інформацію, а плани. Отже, що це за нова формула? Нам кажуть, що хочуть зробити все чесніше, прозоріше, щоб кожен розумів, звідки береться його пенсія на старості. І найбільше питань викликають бали. Поясню, що це таке. Уявіть, що за кожен місяць вашої офіційної роботи, коли ваш роботодавець сплачує внески до пенсійного фонду, вам нараховують своєрідні плюсики. Це є ті самі пенсійні бали. Як це працює? Якщо ваша зарплата була на рівні середньої по країні, то за кожен такий місяць вам капне десять балів. Наприклад, пропрацювали тридцять п'ять років, завжди отримували середню зарплату. Вітаю! У вашій пенсійній скарбничці плюс чотири тисячі двісті балів. А якщо зарплата буде більшою за середню, то й балів отримаєте більше. А якщо менше, то відповідно менше. Тобто, хто працював офіційно і більше заробляв, той матиме хороші накопичення балів і більшу пенсію. Так це звучить в теорії, але чи буде так насправді, це велике питання. І ми до нього повернемося. З чого складатиметься нова пенсія? Після реформи ваша пенсія буде складатися з двох частин. Перша частина – базова пенсія. Це такий собі гарантований мінімум від держави. Обіцяють, що це буде тридцять відсотків від мінімальної зарплати в країні після вирахування всіх податків. Наприклад, в цьому році це було б приблизно тисяча вісімсот сорок вісім гривень. Небагато, звісно, але це лише частина пенсійної виплати. Її повинні отримувати всі, хто має необхідний мінімальний стаж. А друга частина – страхова пенсія, і вона повністю залежатиме від того, скільки ви тих назбирали балів за все своє трудове життя. Як її порахують? Формула така. Кількість ваших балів помножити на вартість одного бала. І тут найцікавіше. Вартість одного бала – це не стала цифра. Її щороку, десь в березні, буде встановлювати наш уряд. Кажуть, вона залежатиме від середньої зарплати по країні за минулий рік. Для прикладу уявимо, що реформа вже працює. За моїми підрахунками, в цьому році один бал міг би коштувати десь одну гривню дві копійки. Пенсія до і після реформи. Рахуємо на пальцях. Щоб було зрозуміліше, уявимо собі пенсіонера Тараса Григоровича. Він тридцять п'ять років чесно трудився і завжди отримав середню зарплату. Він назбирав, як ми вже рахували, чотири тисячі двісті балів. Припустимо, вартість бала одна гривня дві копійки. Тоді його страхова частина чотири тисячі двісті вісімдесят чотири гривні.
Додамо базову пенсію тисячу вісімсот сорок вісім гривень, тобто тридцять відсотків від мінімальної зарплати, виходить шість тисяч сто тридцять дві гривні. Отака арифметика. А тепер головне питання, яке турбує кожного. Чи не вийде так, що пенсія за старим розрахунком була б більшою? Все дуже відносно, але спробуємо порахувати. Зараз пенсія розраховується за такою формулою. Середня зарплата по країні за три роки помножена на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати і на коефіцієнт страхового стажу. За даними Пенсійного фонду України, середня заробітна плата за останні три роки становить п'ятнадцять тисяч п'ятдесят шість гривень. Індивідуальний коефіцієнт заробітної плати – це відношення середньої заробітної плати людини до середньої по країні. Якщо Тарас Григорович отримав середню зарплату, його коефіцієнт становитиме одиницю. За кожен рік страхового стажу нараховується один відсоток. Після тридцяти п'яти років коефіцієнт страхового стажу становить нуль цілих тридцять п'ять сотих. Тепер перемножимо показники і отримаємо п'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять гривень пенсії. Як бачите, вона майже на дев'ятсот гривень менша за виплату, яка могла б бути після впровадження реформи. Тобто є певний позитив. Але будемо чесними, хіба цієї суми достатньо для нормального життя? Процес розрахунку може і стане прозорішим, проте витягнути пенсіонерів з бідності це не допоможе. До речі, ми спитали у людей, якою має бути пенсія в Україні, щоб жити, а не виживати. Перейдіть за посиланням в описі до відео і подивіться, що кажуть українці.
Тисяч десять.
Полторы тысячи долларов.
Хотя бы как в Европе, пятьсот евро. Хотя бы.
Пенсійна реформа. Розбираємо плюси та мінуси. Нам кажуть, що нова система – це крок вперед. Мовляв, хто більше офіційно працював і платив внески, той і пенсію матиме вищу. Буде менше незрозумілих доплат і надбавок. І тепер буде стимул працювати офіційно, адже кожен внесок в пенсійний фонд – це плюс бали у вашу скарбничку. Звучить непогано, але подивимось правді в очі. Чи вистачить у нашої держави грошей на реформовані пенсії? І чи не перетворить інфляція накопичені бали на копійки? Відповіді поки немає. І звичайно ж, тіньова економіка – це наш біль. Інститут економіки та прогнозування Національної академії наук України стверджує, що приблизно чверть працездатного населення отримає неофіційні доходи. Легко сказати, відмовтесь від зарплати в конвертах. Але що робити, якщо треба виживати, а неофіційна робота – єдиний варіант? На жаль, такі люди не заробляють собі пенсію ні зараз, ні після реформи. Міністерка соцполітики стверджує, що справжній ефект від реформи ми побачимо років через десять-п'ятнадцять. А це означає, що для нинішніх пенсіонерів навряд чи щось зміниться. Як бачите, питань багато. Їх ставлять і пересічні громадяни, і експерти. Реформа складна, гроші на неї обмаль. І чи стане від неї краще простим людям, незрозуміло. Як не залишитись біля розбитого корита?
Що ж робити? Я не раджу панікувати. Але й не варто сидіти, склавши руки. Стежте за новинами, але не вірте всьому підряд. Шукайте інформацію на офіційних сайтах Пенсійного фонду, Мінсоцполітики і, звісно, дивіться наш канал. Ми будемо все перевіряти і пояснювати простою мовою. Вже зараз перевірте, чи всі ваші трудові книжки, довідки про зарплату в порядку. Чи все враховано у вашому особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду. Кожна дрібничка має значення. Ну а якщо ви ще працюєте, пам'ятайте, кожна гривня офіційної зарплати – це ваш майбутній бал. Коли нова система запрацює і у вас виникнуть питання, йдіть до пенсійного фонду, вимагайте роз'яснень. Це не допомогло? Виникли проблеми, які ви не можете розв'язати самостійно? Звертайтеся до нас. Перейдіть за посиланням під цим відео, заповніть заявку та отримайте консультацію юриста. Ми розв'язали кілька тисяч проблем українських пенсіонерів і готові до будь-яких викликів. Тож будемо сподіватися на краще, але й готуватися до різних сценаріїв. Найголовніше – бути проінформованими і відстоювати свої права. Підпишіться на канал Мережа Права, щоб не пропустити нові відео і завжди бути в курсі актуальних змін в пенсійному законодавстві. Дякую, що додивились до кінця. До нових зустрічей!